Тарас Шевченко, "Княжна". Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько у неволі з тобою. І хто знає, що діється у нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди сліду не знайшли, щоб і не знали, де й шукати. В тому господньому селі, на нашій славній Україні, не знаю, де вони взялись, приблуда князь. Була й княгиня, що молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, і долом геть собі село понад водою простяглось. Колись там весело було, бувало літом і зимою, музика тне, вино рікою, гостей неситих налива. А князь аж синій походжає, та сам несмілим наливає, та ще й покрикує віват. Гуляє князь, гуляють гості і покотились на помості.
А завтра знову ожива. І знову п'є, і знов гуляє. І так за днями день минає. Мужицькі душі аж пищать. Судовики благають Бога. П'яниці, знай собі, кричать і патріот, і брат убогих, наш славний князь, віват, віват! А патріот, убогих брат, дочку й теличку однімає у мужика. І Бог не знає, а може, й знає та мовчить. Княгиня взаперті сидить, її в сіни не пускає убогих брат. А що ж робить? Сама втекла і повінчалась. І батько, і мати не пускали, казали: вгору не залазь. Так ні, за князя. От і князь, от і пишайсь тепер, княгине. Аж страшно. А вона молилась і жить у Господа просилась, бо буде вже кого любить. Вона вже матір'ю ходила, уже пишалась і любила своє дитя. І дав дожить Господь їй радості на світі, узріть його, поцілувать, своє єдине дитя, і перший крик його почути. Ох, діти, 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 велика Божа благодать! Що день Божий радості приносить своїй матері щасливій донька уродлива. Мов тополя виростає світові на диво, виростає, та недовго буде веселити свою матір. Бог карає княгиню на світі. Занедужала княгиня, і князь схаменувся, за бабами-знахарками по селах метнувся. Наїхали, заходились, лічили, лічили, поки її безталанну в труну положили. Не стало на селі княгині, і гусла знову загули. А сирота її в селі, її єдина дитина, мов одірвалась од гіллі, ненагодоване і босе, сорочечки до зносу носить, спеклося бідне на жару. Лопуцьки їсть, ставочки гатить, в калюжах з дітьми у яру.
Умийся, серденько, бо мати он дивиться й не впізнає межи дітьми дитя своє. Умилася, й добрі люди прибрали, в Київ одвезли у інститут. А там що буде, побачим. Гусла загули. Минають літа. Люди гинуть, лютує голод в Україні. Лютує в княжому селі. Скирти вже княжі погнили. А він байдуже п'є, гуляє, та жида з грішми виглядає. Нема жидка. Хліби зійшли. Радіють люди, Бога просять, аж ось із Києва привозять княжну. Мов сонечко зійшло над обікраденим селом, мов сизая голубонька село облетіла, всіх була, всіх бачила, всі повеселіли. Там словами привітала, там нагодувала, щодень Божий обходила село, помагала усякому. А сироти до неї у покої приходили і матір'ю своєю святою її називали. І все село за неї молилось. Тим часом жиди з грішми в селі появились. Радіє князь, розпродує з половою жито і молотить виганяє людей недобитих. Змолотили нівроку їм. За одну годину з клунею провіяли, а князя не спочинув. На могорич закликає, та п'є, та гуляє, аж у гаї, бо в покоях дочка спочиває. В гаю все покотом лежало, пляшки й гості дещо впало, там і осталось. Сам не впав. Останню краплю допивав, та й ту допив. Встає, не пада, йде в покої. Скверний гаде, куди ти лізеш, схаменись? Не схаменувся. Ключ виймає та й лізе до дочки. Прокинься, прокинься, чистая, схопись, убий гадюку, покусає, убий, і Бог не покарає. Не чуть нічого. Час минає. А потім крик, а потім гвалт і плач почули із палат. Почули сови, потім знов не чуть нічого.
І в цей час скирти і клуня зайнялись, і зорі зникли. Хоч би слово, хоч би де голос обізвався. Пани в гаю не ворушились, а люди збіглись та дивились, як дим до неба підіймався. Люди трохи очуняли, Господа благають, щоб княжна до них вернулась. А її немає. І не буде вже святої. Де ж вона поділась? У Києві пресвятому, в черниці постриглась. Родилась на світі жить, любить, сіять Господньою красою, витать над грішними святою і всякому добро творить. А сталось ось як. В черницях занепастилося добро.